Доброго вечора, всіх рада бачити. Хочу побажати вам усім міцного здоров'я, успіхів, натхнення, щоб мрії ваші збувалися, щоб двері вам відкривалися, щоб всі шляхи перед вами відкривалися, щоб ви не знали ні горя, ні біди, щоб всі задумані мрії справджувалися, щоб усе всіх получалося найкращим образом, щоб люди добрі на дорозі здибалися, щоб люди добрі вам допомагали, щоб ви не знали ні горя, ні біди. Воїнам Зе Се У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, щоб що вони не задумали, нехай все в них здійснюється так, як вони думають. Нехай кулі дурні їх минають, нехай ангели-охоронці носять на руках, нехай щит могутній стоїть над нашими воїнами Зе Се У, і наші вороги згинуть з нашої прекрасної землі. Хочу трішечки похвалитися, так як ви мене просили, і я це зробила. Сьогодні відкрився магазин, тобто інтернет-магазин з езотеричними товарами. Можете, будь ласка, перейти на телеграм-канал. Ну, в принципі, зараз я бачу, що всі з телеграм-каналу люди зараз присутні. Так що ціни доступні, всі предмети мною заряджені, тобто вони не просто кусочок железячки чи ще чогось, а це вже йде енергетичний центр, який буде вам допомагати. Так що welcome, всіх запрошую. Також десь на днях вийде книга. Досить цікаво, дуже багато роз, розкривається, повністю зібрано все з езотеричних, з всіх культур, всіх релігій, все, що і розписується, розказується, що до чого. Якось так. Коли обмін буде? Скоро буде ще один обмін. Оля, що завтра вирішить про долю України? Про долю України. Я ще вам раніше говорила, що будуть торги за території. Я взагалі, я вам кажу, ще того разу казала, не дивіться новини, тому що можна забутися, як називаєшся. То дурне, примірочне, недомірочне, пробірочне, <laughs> якщо би його назвати.
Об'явило обмін територіями. Якими обмін територіями? Українські території міняти, ну, Україна буде міняти свої території на, на які території? Ну, скажіть, будь ласка, на які території Україна може поміняти? Який обмін територіями? Ну, то кажу, бред бредятина, але, в принципі, що з цього можна винести, які, які звідси можна винести плюси, що таки будуть всаджувати на переговори. Ну, тобто вже якесь щось будуть вже підписувати то, що потрібно, якісь документи. Це початок тільки. Вони не завершаться одним, що ви думаєте, що завтра поїдуть і цим все завершиться, підпишуть і все. Ні. До двадцять шостого року це буде тягнутися. І після двадцять шостого року, я кажу, поки жаби там квакати не будуть, допоки території наші всі українські не повернуться додому, ми не маємо чого розслаблятися. Нам потрібно все робити для того, щоб наші території повернулися назад. Недавно, що в мене на цьому тижні був чоловік за кордоном. Була консультація така, знаєте, і він мені говорить про те, що він в Україні будується, все у нього добре, але говорить одну таку річ. Це в кожної людини є своя думка, але трішечки мене, знаєте, так затягнуло і зашкрабало, як то кажуть по-українськи в душі. Чи є в нас в Україні, він задає мені питання, чи є в нас при владі російські нормативи, і тобто є люди. Я йому кажу десь п'ятдесят на п'ятдесят, от таким методом, чітко нічого не кажу. А скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до того, що наші люди гинуть за владу? Я кажу, ні, в нас люди не за владу гинуть, вони не йдуть за Зеленського воювати. Ми, ми воюємо за наші будинки, за наші, за наших дітей, за наше майбутнє. Тому що якщо фронт рухне, прийде то, що зараз твориться на окупованих територіях, в кожну хату прийде, в кожний будинок і в кожний, кожного потягнуть на подвали, тому що ці люди, що залишилися в Україні, в більшості, я можу сказати, вісімдесят відсотків, бо да, також є двадцять відсотків, які чекають руського міра. Це в кожному місті є. Але в більшості люди прагнуть цілісності України. І ми все робимо для того, щоб зберегти нашу державу і нашу націю, нашу культуру і все те, що в нас роками нашими предками було здобуто. І зараз це втратити, це дуже буде велика помилка цьому. І про те я говорю, що нам, якщо будуть підписувати договори, а договори будуть болючі, тому що буде і заморозка цих територій, ну, заморозка буде. Це в більшості не про завершення війни, це про заморозку йде. Це не повернення територій, це заморозка по лінії розмежування, де деякі області будуть до нас приєднаються, але в більшості це буде заморозка фронту. І це нікому нічого не, ну, тобто це є не, не завершення війни. І тому от нам нав'язують чотирнадцятий рік. Ми маємо з цього чотирнадцятого року взяти трошечки того всього, що у нас відбулося, і зробити висновки, що коли почалося АТО, то нам потрібно було перти далі, а не сідати за ці дурні угоди, то би цього не було. І скільки би ми територій ми б не втратили. Якось так. Здача території буде, здачі території не буде, це заморозка. А здача території – це коли ми повністю відмовляємося і юридично підписуємо договір про те, що ці території будуть належати до Росії. Це не буде. Чи буде Орешник на Львові? Ой Боже. <laughs> Орешник, так вони його ж запускають вже який раз. Який орешник, тільки на голову їм падає. Ще того року осінню казала, що ніякий орешник сюди не прилетить. Навіть ніяка ядерка не прилетить. У них все воно не працює. Тому що інженери всі, ті, хто утримував ядерку, це були українці. А вони пропили, прогуляли теж ці роки, і ніхто не утримував ту ядерну зброю в належному чині. То, що їм говорити і страшити потрібно, але там вони вже його щось починають трошечки відновлювати. Але там ще далеко до відновлення тої ядерної зброї, тим більше Орешника. Трамп хоче, щоб ми віддали Донбас. Трамп дуже багато чого хоче. У вересні щось почнуть підписувати договора, так почнуть. Кінець літа, початок осені будуть підписувати. Боже, яке сердечко, дякую. Національна катастрофа буде в Україні? Ні, не буде. Будь ласка, скажіть, чи знизить мобілізаційний вік? Ні, не знизить. Що буде після заморозки? А після заморозки, чуть-чуть оклигавши та сторона, вони підуть на країни Балтії. Там получать звіздюлей, і ця федерація буде розпадатися. На маленькі кусочки будуть рвати, як останню, знаєте, якусь таку хорошу здобич. Ковід страшний, чи більше за, запугують, запугують. Навіть той перший ковід, він не був такий страшний, як його малювали. Львів буде польський, Львів український. Ви в Україні, так, я в Україні.
І я від початку повномасштабки ні разу нікуди не виїжджала. З міста в місто переїжджаю, пере... рухаюся по Україні, але не за кордон ні разу не виїжджала. Чи будуть миротворці? Будуть. Скажіть, будь ласка, коли підуть на Прибалтику, двадцять шостий або двадцять сьомий рік? Зеленський піде на заморозку, у нього немає вибору. Всі території України будуть все рівно прийдуть до нас в Україну, і Україна буде цілісною. Також я не, я завжди говорю, що всі території на, на кордоні, які до нас принадлежать Російської Федерації, вони будуть проситися також до нас в Україну. Так що ми вийдемо ще з цієї катастрофи, вийдемо ще з більшою територією. Коли буде демобілізація? Яка демобілізація? Про що ви говорите? Різко стали пропадати квіти у квартирі. Погана енергетика. Ви відсилаєте амулети в Польщу? Ні, я такої, на жаль, я не знаю, як це. А нова пошта у вас є? Здається, що нова пошта є, так? А ну скажіть, нова пошта є в Польщі? Якщо через нову пошту, то немає проблем. Невже змусять здати? Здати і заморозити – це зовсім інші речі. Говорю, що треба хлопцям відпочити. Я також говорю про те, що хлопцям потрібно відпочити, але нема ким міняти, тому що одні сидять, а другі воюють. І чекають, коли вже завершення війни і коли вже Т Ц К стане, Т Ц К не буде. А чи правда, що українців залишиться п'ять-шість мільйонів? Неправда. Після заморозки не будуть стріляти. Чи віддадуть всіх наших полонених? Так, віддадуть всіх наших полонених. Куп'янськ не візьмуть. Чи після заморозки почнеться знову війна? Ні. Одеса буде Україна, а вона що не Україна? Їй що загрожує, що вона може бути не Україна? А коли буде заморозка? Скоро буде заморозка. Я дати і місяці не говорю. Хоча знаю, але не говорю. Тому що можу помилитися на день, два, дві неділі, три неділі, ви мене тут загризете. А чи будуть Донецьку область обмінювати на Запорізьку? Не знаю. Як це можна нашу, нашу область обміняти на нашу область? Що буде з Кримом? Крим також буде наш. Та не загриземо. Повірте мені, я якось то чистила телеграм-канал три години. Не всі такі добрі, як ви. А поприходять ті, що питаються, от з підсом питаються, а потім я ж кажу, щось не виходить, наприклад, сказала, що обмін буде двадцятого числа, обмін пройшов двадцять другого чи двадцять третього числа, там, чи на пару днів е- скоріше або пізніше. А ти казала, а от ти казала, а от ти казала.
Я не буду, на що воно мені то, що я казала. Що буде С З Ч після підписання миру, буду там листувати. Наші люди загризуть, ви праві. Та якось так. Люди є різні. Але от я ж кажу, я от, я скажу там, я кажу, помилюся на це, тому що точно не можу сказати, тому що якби це, коли розглядаєш одну людину, то це по-іншому. Ну коли багато сознання і підсознання, тобто це масово, може здвігатися там. І починається, ти казала, ти казала, не буду я казала. Хочете не дивіться, хочете дивіться, а хочете йдіть там, де стріляють і Одесу забирають, і Орешник на Львів падає. Можете туди йти, я не, я не обіжуся. Що буде з Сумами? Суми не окупують. Олечка, скажіть, якщо вони получать по зубам, можна не виїжджати з Литви, дочка там, дякую. Кожний вибирає свій шлях. Я, не перекидайте на мене свою відповідальність. Кожний вважає і робить по, як по відчуттю. А комусь щось, наприклад, ну, тобто рекомендувати, так як в мене сьогодні жінка також пише. Живу з чоловіком двадцять п'ять років, я вже не витримую. І жалко кинути, як чемодан без ручки. Що мені робити? Що я скажу, що лишіть його, йдіть в нове життя, а вона мені потім скаже, а ви ж казали, бачите, я вас послухалася, він скотиняка все то саме робить. Чи, наприклад, я сказала би їй, що, наприклад, йдіть, е, залишайтеся з ним. А от ви мені казали, а я от так мучуся. Ні, кожна людина бере за себе відповідальність. Да, підсказати, підштовхнути щось можна, але відповідальність завжди людина має сама за себе брати. Кажуть, в понеділок Зеленський скаже про територію. Правда, що віддасть? Неправда. Ніхто нічого не віддасть. Я вам кажу, можуть заморозку зробити, але віддавати територію ніхто ніколи не буде. Віддати території – це підписати документ, що юридично ми відмовляємося від цього, від цієї території. У нас в Конституції навіть не прописано, що можна щось торгуватися за території. Не слухайте всякої ерунди. У Трампа буде імпічмент, да. Чи будуть обстріли ще? Ще обстріли є. Оце в мене сьогодні круті очки, дякую. Зеленський буде зустрічатися з Пу, буде. Обмін ще буде, так, обмін буде і досить багато ще обмінів буде, тому що міняють всіх на всіх. Як заказати амулети? Перейдіть до мене в телеграм-канал «Магія на допомогу». Там є ссылка на сайт, там де є повністю магазин. Сьогодні відкрили магазин, так що можете заходити. І, до речі, буде ще товар е, Поповнятися досить непоганий склад пішов. Чи получить Трамп Нобелівську? Получить. Він ж так цього прагне. Ну, я не знаю, не впевнена, я не дивилася, чи цього року, ну взагалі він получить її. За цей рік я вам не можу сказати, то що не дивилася. А ще раніше дивилася, то показували, що дадуть йому Нобелівську премію. А дати не уточнювала. До речі, хто в Телеграм не був, а хочу похвалитися, був Микола. Писав мені, і в Телеграм я кидала цей, що він просив, щоб я його пост подяки перекинула. Дивіться, до речі, на рахунок захисту військових, як воно, виходить, працює, що да, ранять, да, контузять, але вони залишають такі поранення, якісь все рівно вони, виходить, але взагалі людина жива і здорова, з цілими руками, ногами і з усім. І такі талісмани працюють. Чи будуть масові атаки на Україну? Будуть. Чи буде масовий обстріл Києва? Ще все буде, дівчатка. Чим боліє Путін? Мозгами. Це той оберіг цифри, так. До речі, з тими цифрами також Богдан у мене був на нульовий і такі там досить такі сильно було. Каже, оберіг згорів, а я живий лишився. І Микола казав, що оберіг був згорів, а я живий лишився. І також був, хлопці просили, щоб перекидала, знов кинула цей оберіг. Він дійсно круто працює. Володимир пише, дякую за допомогу, будь ласка. Чи будуть нові санкції? Будуть. Надежда пише, дякую за оберіг, дякую. Як придбати оберіг? Оберіг йде безкоштовний. В мене тут на каналі ви можете в долину пролистайте, пролистайте і там є оберіг. А де можна побачити? Я вам кажу, де. Заходите до мене сюди на канал, в долині там є цей оберіг. Просто людина його переписує і носить біля себе. Україна вступить в НАТО? Ні. Україна буде створювати свій альянс. І досить крутий і класний буде цей альянс. Брат мав цей оберіг з собою, вірю, що живий в полоні. І якщо він його не втратив ніде, то все з ним буде добре. Дивіться, масові атаки ще кругом всю Україну, щоб тут бомбити. Не розслабляємося. Трамп теж хворіє, Трамп теж хворіє. Зеленський наш теж хворіє. Ждунів не каратимуть, тих, що злапають, і те, ті ждуни, які потрапляють до Ес Бе У, будуть карати. Оберіг для всіх чи тільки для військових? Ні, тільки для військових. Якщо особисто, то це вже ви платите кошти. Що буде з ухилянтами? Нічого з ними не буде. Десь на осінь я буду запускати навчання, тому що дуже багато людей чекають на навчання. Правда, що після вакцинації хворіють люди? Так.
Оберіг тільки для військових. Якщо ви хочете оберіг для себе, то це окремо, тобто це, за це ви вже платите кошти. Для військових це безкоштовно. Жінок призиватимуть ті, які зобов'язані будуть медики, психологи, хто там ще, ну ті, що от вони знають, ну тобто до військової справи щось мають, то тих будуть. На Алясці був Путін чи двійник? Путін був. Оберіг особисто для себе ви повинні замовляти. Чим завершиться встреча з Трампа і Зеленським? Все там буде добре. Будуть всаджувати Путіна до переговорів. Коли закінчиться мобілізація, коли завершиться війна? А війна завершиться не скоро, тому що заморозка – це не завершення йде. А можна заказати оберіг особисто? Так, можна. Путіна живого нема, а я кажу, що Путін живий є. Чи буде карантин у школах? А як же ж? Обов'язково. Як ж без цього? Оберіг для здоров'я він не, не, не робиться. Якщо ви хвора і зробите оберіг для здоров'я, він у вас працювати не буде. Чи буде вакцинація? Примусової вакцинації не буде. Чи віддадуть Слов'янськ-Краматорський РФ? Не віддадуть.